Так, усіх вітаю. Нарешті мені дали світло, і нарешті я можу записати відос по дзеркалу, який я, в принципі, вже пройшов. Ну, в принципі, я буквально пройшов, тому що часу чекати з такими блокаутами взагалі немає. Тобто я ось пройшов. Так, давайте, поки є час, займатися справою. Monkey Business. Це турбулентність, тобто баф дзеркала. В чому його сенс? Коли союзник, тобто це не тільки персонаж, це і ну, саме не коротше. Коли союзник атакує елітку або боса відповідним типом, ну логічно, якщо там квантовий ворог, а союзник квантовий також, то додається одне влучання до цієї турбулентності. Коли ми пробиваємо елітку або боса, додається ще один додаткове влучання до турбулентності. І всього влучань може бути 10 максимум. І ця турбулентність спрацьовує на початку зі зміною циклів, ось так правильно сказати. Тобто ми проходимо нульовий цикл, ми там еліток б'ємо, босів б'ємо, пробиваємо їх, це все скердується, стакається до 10 разів, все це плюхає по ворогам, і кожен instance б'є рандомно. Тобто, якщо 5 ворогів, воно рандомно буде як стрибаюча атака, як bounce атака працювати. А якщо ворог один, то всі ці 10 влучань бабахнуть в одну ціль, і це буде максимально ефективно, і б'є воно true damage. Це кайфова тема, тому це не законтрити. Так, погнали дивитись, що у нас тут по ворогам. Я пробіжусь поки що швиденько і детально буду розповідати також у бою, як я робив у ПФі, тому що це буде наглядно. Оця мадемуазель, яка, по суті, накладає дуже багато вивітрювань. Оцей коник там буде спавнити оцих чувачків, своїх рибочок. Ну і тут буде Сем, Світлана Семенівна, коротше, нас чекає. Ось це в першій частині. В другій частині нас чекає оцей грифон сонячний, оцей Ігор без очей, горобчик, коротше. У другій частині нас чекає хто? МС Хулей зі своїми цуциками. Коротше, від нього не сховатись. Він звідусіль нас дістане. Що ми тут бачимо? Квантовий і електричний тип супротиву. Точніше, не супротиву, а вразливості. Електричні всі. Чому квантовий тут виділен? Наче тут тільки один Сем квантовий. Скоріше за все, акцент на те, що ви все рівно з ним зустрінетесь і потрібно з ним щось буде робити. Тут не по кількості квантових юнітів, тут по вагомості. Як я зрозумів, іншого пояснення в мене немає. Але я потім вам розповім, чому саме так, чому квантовий. Кого сюди можна взяти, я ось брав. Як ви вже зрозуміли, я брав Касторіс. Вона квантова. Так, тут Сем буде один, тобто тут синглтаргетний, тут інколи AOE-шний контент буде, коли коник буде прикликати у цих рибок, і те він буде там прикликати по дві рибки, тобто буде 4 юніти максимум, від 2 до 4. Тому тут така плаваючий сценарій, тут завжди синглтаргетний, тому якщо щось обираєте, обирайте якихось дуже заряджених мисливців або тих навіть AOE-шних персонажів, які мають якусь нівелюючу здібність, як у Касторіс дракон, коли вибухає, він завдає стрибаючі атаки. Якщо ціль одна, то всі стрибаючі атаки влучають в одну ціль, і це дуже боляче. Але ригачки дракона, звісно, не такі ефективні, але Керена тут допоможе. Касторіс завдяки бафу Мемоспрайта завдавати більше демеджа у одну ціль вибухом дракона. Так, електричний, хто тут може стати прям кайфово? Це, як не дивно, генерал. Він хоч і AOE-шний, але в нього оці атаки його електричного чувачка, наче як bounce атака йде. Тобто, якщо ціль одна, от Сем тут один, і всі оці, назвемо так, bounce атаки, вони також полетять в одного Сема. Це дуже кайфово. Квантовий, кого можна ще взяти, дуже кайфово стане Арчер. Він багато в кого є, скоріше за все, його досі можна забрати, і він тут буде кайфовий по багатьом параметрам, по механікам Сема і по вразливості. Можна взяти, ось уявний є, за логікою квантового типу, можна взяти доктора Раціо. Якщо у вас він заряджений, він мисливець, він буде бити в Сема і часто робити. Це дуже важливий ще параметр, часто бити в нього, бо там є умова на пробиття, і це важливо. Тут взагалі все так пов'язано з пробиттям, і Холей також, але це потім. Електричний, тут багато достатньо цілей, тому можна обрати Акерон, а ось проти Сема як Акерон себе покаже, тут, звісно, питаннячко. Можна взяти Аглаю, але з Аглаєю тут буде невеличкий моментик, потрібно буде там пробувати Сема 100%. По іншій умові, коротше кажучи, там буде важко це зробити. Наче настав час мисливців. <laughs> Нарешті вони тут зможуть показати свою бібу в одну ціль і частими атаками його пробивати. Обрав я Касторіс, як не дивно, заряджена пачка преміумна, чому б так. Не дивлячись, що тут всі AOE-шні, Сема я, коротше, на лопаточки поклав. Але це було достатньо довго, як не дивно, в single target AOE-шну команду, come on, ну логічно, що це буде достатньо. Не те, що важко, це просто довговасто. Так, у другій команді, у другій частині точніше. Тут у нас Хулей, як вже казав, Грифон, Ігор, тут цей Горобчик. Що ми тут бачимо? Фізичних багато, вогняних багато. Тобто це Firefly і це Бутхіл. Із фізичних, хто ще, це Файнон. Файнон буде кайфовий також з цієї причини, з причини стрибаючих атак. Його оцей метеорит, він, коли падає, завдає bounce атаки, якщо Хулей там буде один, тобто цуциків зачистити навколо, а потім скинути метеорит, а якщо через Киридру, тобто два метеорити закинути, і всі ці bounce атаки залітять в одного Хуея і проб'ють. Він також страждає від пробиття, в нього також там є умова, йому там від цього неприємно. Кого я б тут рекомендував би ще, це в саппорти Денчика. Як завжди, фізичних тут багато, оцей Ігор, він там контратакує неприємно, то багато щиточків краще мати. Так, і тут є ще вітряний, вони хоч не вітряні, але Хуей вітряний. І це Фейсяо теж добре там буде себе почувати, вона часто б'є, вона може пробити його за рахунок цього. А часто ходити і мати послідовні атаки дуже важливо, або дуже часті атаки, тобто якусь надшвидку команду тут брати, або з просуваннями, там через Робін, тому там брейкери, Лінша зі своїм кроликом, він часто буде падати, тут є вогняна, коротше, буде достатньо кайфово. Тому мені здається, ось Фейсяо, Файнон, Бутхіл, Файрфлай зі своєю преміумною командою, там ще потім вийде Жоржина, вона дасть тут просратись всім. Кого ще можна взяти? Юнлі можна взяти, вона кайфова, вона контратакар. Але я буду брати тут дотерів, тому що фізичний є, Хайселенс, там кровотечі, ба-ба-ба, його також можна пробити. Не те, що можна, його бажано пробивати. І є Кавка. Вона має послідовку, і вона робить бем-бем дуже часто, і він від цього буде страждати. Я там трішки перезатарив Хохо, я її колись типу завершив і не чіпав, в неї там було 160 плюс швидкості, але я зрозумів, що з часом в неї почали виникати проблеми зі зціленням, тому що демеджу стало більше, ХП стало більше, бої почали затягуватись, і вона почала трішечки присідати на свої шортики. І я її перезатарив у ХП плюс зцілення, тобто не швидкість плюс зцілення, а ХП плюс зцілення. Більше ХП, більше зцілення. Плюс я поставив у цей сет гіацин, я до цього тестив, пробував, і воно класно працює, я навіть зміг зробити 180 у бою через Руаньку, через її перший ейдолон в мене є. Угу. І воно працювало на максимум. Але Руанька вже тут з дотерами типу не грає в мене. І зібрати 180 наче вже проблематично. Я просто зібрав більше ХП, більший відсоток зцілення, і все, вона відчуває себе, бачите, як Кайфово, аж літає. І команда також кайфує. Я ось нормально себе чухав там, кого я міг пропустити. Можна зайти, звісно, як завжди, датабанк, зайти в Характерес, Destruction, можна Сюей, якщо немає у вас персонажів Сюей. А, Клара ще є проти Хуея також. Сюей підійде під Сема. Він квантовий, Сюей пробиває, там пробиття потрібно. Сейбер, о, підійде проти Хуея, вона також має стрибаючі атаки в ульті. І якщо він буде сам давати ульту, і там буде так плюхати боляче, ой, неприємно. В неї є просування, тобто вона часто це буде робити. Атакувати, я маю на увазі. <laughs> Зеліє. О, Аргенті така ж історія, в нього стрибаюча атака в ульті, якщо ціль одна, вони всі залітають в одну ціль, як не дивно, і Хуею буде неприємно. Але з розрахунком на те, що у вас заряджена оця Аргентина. Анакса кайфовий, в принципі, звідусіль, проти Сема кайфовий, бо Сем завжди сам буде стояти. І всі його оці bounce-атаки з навички будуть постійно залітати в Сема, і він постійно буде пробиватись дуже швидко. І за рахунок цього ви будете дуже швидко його проходити, насправді. Проти Хуея також можна поставити, він там вітряний, буде простіше, Анакса буде там нормально демеджити. Трібі можна впершу, вона оєшна, але тим не менш послідовні атаки, часто б'є, в принципі, допоможе з Семом, як і з Хуеєм. Якщо всі будуть ультувати, вона буде скидувати петарду, просувати через dance, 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 коротше, буде кайф. Ось про Сайфер я забув, можна до Арчера запхати ще одним персонажем, якщо у вас є. Вона має послідовку, вона дуже швидка, вона часом буде атакувати. В неї є true damage, а true damage є, як ви знаєте, до одного місця. Захисти, не захисти, все буде пробивати. Вовчика можна взяти в першу частину, щоб швидше пробивати квантову полоску стійкості. Фусюань в першу частину, за рахунок того, що вона квантова, ну я не знаю, ризиково. І потрібен реворк, м'яко кажучи. Галагера можна взяти у другу частину. Він, якщо з шостим ейдолоном, дуже багато пробиває з посиленої цієї базової атаки, ви Хулея дуже швидко можете роздягти. Це там потрібно, як я вже говорив. Наче всіх назвав, кого міг назвати. Тому погнали дивитись, мацати з першої частини. Так, ага, я перевірив, записую чи не записую. <laughs> Бо ви знаєте, я вже розповідав, що може таке бути. Це дуже неприємна історія. Хто у нас тут стоїть? Це просто мала, яка постійно накладає вивітрювання. Якщо у вас команда слабенька по ХП, то вивітрювання будуть дуже неприємно пукати. Беріть якогось стабільного сустейнера або таких союзників, кому навіть корисно втрачати ХП. Оцей коник дуже цікавий. В нього оці стаки, як у ската. Якщо пам'ятаєте, коли повністю стакається, він 100% просувається. Але тут є невеличкий нюанс, він вже зараз походить. Тут я затупив, потрібно було натиснути раніше ульту, але нічого. Ну, він тут кастує дефолтні оці Синглтаргетні, бластові, інколи ауєшні він використовує атаки. Розповідати про них наче немає сенсу, бо це стандартні атаки, які є у будь-якого ворога. Ось у мене 3 з 4, точніше в коника, і він, коли заряджається, він просувається. Ляп, оп, і просунувся на 100%. О, і він почав так звану, коротше, інкубацію. Він заспавнив 4 яєчка свої, і він спавнить з двох яєчок по рибці, коли я стакую йому оцю штучку. І коли він стоїть в цій інкубації, він отримує менше демеджу. Це неприємна історія, наче. Ось я йому даю 4 з 4, все, два яєчка він заспавнив, і прилетіли дві рибки, які також мають оці стаки з такою ж самою механікою, тому не дивуйтесь, все те ж саме. Давайте я вам покажу, я скину, не заультую на Касторі, щоб показати. Ось оця рибка, вона, оці вусики вона зарядила, усі рибки починають фокусити гіацин. Так, рибки оці вибухають, і вони б'ють бластово, тобто сусідні цілі вони плюхають. Так. Знову настакався, 4 з 4, дві рибки. Щоб показати, що буває, коли інкубація дійшла до кінця, давайте покажу. Все, інкубація на максимум, він дає ауєшну атаку. Все, це все, що він робить, коли до коника доходить інкубація. Як би це не звучало. А, і ось після оцього, після ауєшної атаки, він собі блокує вразливості. Тобто його пробити Unreal. Але з цією темкою нам допоможе потім хто? Так, Жоржина. У Сема апріорі з самого початку заблоковані вразливості. Неприємна історія, а спойлер, його потрібно пробивати. А відкриває він їх після якогось там ходу. Він потім типу роздягається, назвемо це так, і починає робити там неприємно. І собі, і іншим, коротше. Ось, це бластова атака, коли він п'яточкою своєю б'є. Так, я скидаю дракона, а потім вже на Карені ультую. Так, в одну ціль, як бачите, типу, демеджу нереально дофігіще. Хоча 608 тисяч, ну це за рахунок оцієї bounce-атаки, яка вся полетіла ось тупо в Сема. Так, зарядив своїх малих, дракончик пішов, фламінго полетіли, ну, в принципі, нормально. Ляп. Нормально. Так, я прикликаю медузку, а потім ультую на гіацин, щоб більше зцілити цілей, все як завжди, щоб зарядити багато таланту Касторіс. Стандарт стандартний. Так, а потім він буде роздягатись. І фішка в тому, що пробивати його може тільки Касторіс, бо єдина вона тут квантова, це єдиний тип, який підходить. І ось турбулентність намальована 7. Тобто я вже всім настакав, і коли почнеться наступний хід, то воно все плюхне трудемеджем ось в себе.
Зараз цикл пройде. Ось бабах-бабах-бабах, True Damage побабахав. Він перейшов в нову форму, ось так скажу. Він розблокував свої вразливості. Він пришвидшується на 50%, добрий день, ніфіга собі. І він поглинає ХП. Коли Сем атакує, він сам собі відгризає ХПшку. Так, медузочка полетіла. Ляп. Ось він атакує і сам собі хпшечку. Оце його ульта, ауєшна, він плюхає і має шанс накласти опік. Мені наче тут це і потрібно, ХП багато, а коли опік буде працювати, то мені це на руку буде стакатись талант Касторіс. Єдиний момент, що Гіацин буде очищати ці опіки. І тут ще одна така історія. Він спавнить у цю зону вогняну. І коли, ось бачите, знак його зони, коли ми використовуємо навичку, яка поглинає skill point, ось намальовані, так, що воно типу горить, ба-ба-ба, ми собі спалюємо частину ХП. Ось у чому прикол. Ця поляна ще зменшує об'єм зцілення, тобто це є порізка зцілення. Евернайт зараз зцілиться, подивимось. Ну так, мікропук. Тут є механіки, які допомагають Касторіс, а є, які роблять пук всреньк Касторіс. Так, квантова вразливість допомагає, але ось ця умова, коли ми там зменшуємо скілпойнти собі, це тут фігово працює. Евернайт жирає собі ХП, Касторіс жирає ХП команди. Тут тільки Гіацин може якось виконувати цю умову. І те, один раз вхід і багато не знімеш. Так, зцілює вона взагалі по мікропісюрюку. Гіацин за рахунок у цієї поляни квасової. Так я його проб'ю? Проб'ю. А пробити його дуже важливо. Я ж його не підірву? Не підірвав. Що відбувається з Семом, коли його пробивають? По-перше, в нього починає боліти голова, бо немає дубових пирогів тут поруч. Він отримає на 50% більше шкоди до того моменту, як він собі відновить цю стійкість. Тобто він зараз супер м'якенький. І ми зараз по ньому, поки він пробитий, накидуємо все, що у нас є. Наче тут його і добити фіг да не фіга. 3%. Ну, зараз його турбулентність доб'є. Ось така фігня з Семом. А, ще прикол, в нього фаз немає, тому що, ви знаєте, у босів є, навіть у еліток є фази. І ось з кожною наступною фазою додаються якісь нові здібності, які там сильніші, ніж були. Так, ну про Сема закінчили. Тут Грифон, він зараз атакував, увага, трьох правих союзників. Тобто на High Silence він ніколи не буде використовувати оцю свою здібність, бо вона саме ліва. Після цієї атаки цей Грифон спавнить у цих півників. У них є ось така Storm Ride, це баф. Вони бафають союзника, і він, коли ходить, виконує додаткову дію. Тобто він ходить два рази підряд. Цікава штучка, вона може інколи зробити неприємну підливу. І коли він палить оцим лазером сонячним, він накладає оці міточки сонячні. В чому Їх прикол. Коли він ще раз накладає сонячну мітку, то вони поглинаються, і цей грифон накладає квантовий ефект. Так, квантовий ефект б'є true damage і поглинає енергію. А, і ще й true damage від max HP. Тобто, коротше кажучи, міточки ці потрібно знімати. Як їх зняти? Потрібно когось знищити. Все дуже просто. Ось так воно працює. Тут буде неприємна історія зараз. Я, скоріш за все, зберігу ульту, бо оцей Ігор зараз буде ригати шмарклями, так? І він стає в стійку. В нього 5 зарядів. Коли ми його атакуємо, він контратакує до 5 разів. Коли він 5 разів контратакував, в нього знімається оця штука, зарядка. Якщо ви не встигаєте його 5 разів вдарити, він починає ходити і по всім починає таку віртуху крутити. Просто будьте готові, що він дуже боляче вдарить. Тому майте надійного сустейнера. Я, коротше, ультую. Так, тут два заряди таланту, але до сраки. Ось. Один раз вдарив по всім. Увага, це ауєшна плюха. І він накладає корозію, корозія зцілює союзника, коли він атакує. І об'єм зцілення залежить від того, скільки цілей він атакував. Тобто, якщо я на High Silence використаю AOE атаку, то вона смачно зцілить. Якщо single target, ну, то таке собі. Суть ви зрозуміли. Чим більше атак отримує союзник під оцією корозією, тим більше збільшується оця корозія в об'ємі. Ну, це синглтаргетна його атака, і він заряджається. Він націлився на лебедя. А він оцією зарядженою атакою, він накладає мітку. Тобто це буде вже дві мітки, шанс, що він накладе квантовий ефект, і атака буде трудемеджною. І це буде неприємно. Тобто лебедю їй потрібно допомогти добити у цього півника. Ага, допоміг. Ой, як я смачно ульту, ой, хо-хо. Не дивись, хо-хо, на мене більше, блядь. <laughs> Після такої ульти жах. Допоміг я, коротше. Лебедь отримує по голові. Дуже неприємно. Але тим не менш, півників там і знищили. Правильно? Правильно. Значить, це означає, що міточки знялись. Там фішка в чому? Коли хтось знищує півника, пріоритет йде на того, хто знищив. Але якщо на тому, хто знищив, вже сонячної мітки немає, то знімається з іншого союзника, на кому є міточка. Ось така історія. Цікава механіка, насправді. Ось так. Бабахнув він хвостиком і став у стійку. Але доти його добили. А, і чого доти його добили? Тому що маленький півник наклав на нього цей шторм-ефект. Він походив один раз, а потім походив другий раз. Спрацював оцей ефект півника. Неприємний. Тобто він дав синглтаргетну атаку, став стійку, а потім він би дав, скоріш за все, оцю віртуху, тому що його хід настав. Ось про це я говорив, оце просування додаткове. Ну, просування, додаткова дія, вона може зробити дуже неприємну підливу. Так, виходить Холей і виходить маленький вовчик.
Так, Хохосика б'є, ай-яй-яй, який злий. Коли настає хід у цієї штучки, приходить цуцик. Все, це дуже просто. Тут також є синглтаргетні, ауєшні, бластові атаки в нього, ну, коротше, як у будь-якого ворога. В нього є отакі стаки, він їх отримує, коли він атакує і коли атакує його цуцик. Тобто, коли їх багато, то він може так нормально настакатись. Так, чекаю хід Хайсленс, щоб дати їй баф. Додатковий хід бафу. Стійкості в нього дофігіще. Бутхіл буде себе смачно чухати, а даю ульту, тому що зараз він буде ходити, буде бити і буде 6 з 6. Все, 6 з 6, він впадає в рейдж, він бикує. Ось тут настає дуже такий еротичний моментик. Оце 1 з 7. Тобто один наш, 7 його. Як взагалі стакати оцю штучку? Ми його, як не дивно, просто атакуємо. 2, 3, те, про що я говорив. Послідовки кайфово працюють, бо це дуже швиденько у нас стакається. Але невеличкий нюанс, кожна наша атака рахується як один, а в нього рахується наче як два. Так, як два. Тому через це з ним дуже важко якось боротись. Ляп, ляп, все, він зарядився на максимум і він б'є в одну ціль. Він вдарив в Хайсленс і наклав оцю мітку. Якщо Хайсленс його не вдарить, то по ній прокне рейдж. Це неприємно. Краще потримати ульти ауєшні, бо далі вийдуть вовчики. А на другій фазі виходять по два вовчики. І все, Хайсленс б'є, міточку знімає свою. Так, даю ульту. Ляп, ляп. Хохосик зараз ультує. Нормально. А за рахунок того, що вовчиків стає двоє, вони швидше будуть заряджати йому оцей рейдж. Рейдж він заряджає по одному стаку. Ось у чому прикол. А ось коли він в рейджухі, він два стаки отримує, а ми з однієї атаки один. Тому послідовки або надшвидкі союзники — це must have нереальний. Або банальний дуже багато демеджу. <laughs> Найкращий захист — це атака, правильно? Якщо знищити ворога, то від кого захищатись, правильно? Так, він ультує. Ой, потрібно було тут заультити, правильно? Ой-ой-ой-ой, він настакався в кого? Він слава яйцям, що він в кавку встрибнув, а не в Любідіха. І от дивіться, я перезібрав Хохо, і вона так смачно зцілює. От фігово, що немає однієї атаки. Коли ми повністю стакуємо йому оцю штучку, то ми скидуємо оцей лічильник і ми йому обрізаємо частину стійкості. Тобто за рахунок цього можна його пробити. От скільки я його б'ю, я його досі не пробив. Так, це не брейкери, але тим не менш неприємно. Так, я потримаю ульту.
Скоріше за все, навіщо? Правильно, він сам зможе <laughs> відкинутись. <laughs> Я не знаю, все я там розповів, не все я там розповів. Все як завжди на колінках робиться з цими блокаутами, нормально не почитати. Вчора наче почитав, щось там, може, забув. Ну тут наче брейкери і тут, і тут потрібні, наче розробник нам натякає, що ось скоро виходить до нас Жоржина, ось тримайте двох ворогів. Наче я все розповів, не все розповів. <laughs> Немає часу у мене розбиратись, на жаль, у цьому. Далі у нас буде хто? Жоржинка. А, MC Arbitration. 7 днів, 7 годин. Ось як. Це якраз на Жоржину, але спойлер, на Жоржині я робити не буду, тому що в мене увесь день, а можливо навіть 2 дні, піде на Жоржину, на гайд. Бо якщо там буде графік максимально кривий, як завжди, то фіг я встигну за один день, на жаль. Або турбокабанчиком якось. Не хочеться так робити, але часи бентежні і потрібно робити, як вже робиться. Потім буде через 12,5 днів новий апок. Так. І Boss is so smart. Так, я дуже розумний, дякую. Дуже розумний. Особливо, коли ультую через Хохо союзників, у яких є фулова ульта. Так, але тим не менш, дякую за перегляд. Зустрінемось у новому відосі і усім мирного неба.